Далі говоримо. А з нами на зв'язку політолог, міжнародник, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Пане Дмитре, вітаю вас.
Я вітаю.
Ми сьогодні ще, бачите, в ефірі демонструємо такий титр «1000 днів цензури». Минуло рівно 1000 днів, як нас без пояснень відключили від цифрового мовлення Т2. І ми бачимо, що ситуація взагалі з медійним простором в Україні все більше набуває розголосу за кордоном, скажімо так, в європейських інституціях. І наші кореспонденти, колеги, спілкувалися з Ярославом Юрчишином, який очолює профільний комітет в Верховній Раді. І він говорить про те, що рано чи пізно ЄС скаже про те, що треба припиняти історію з телемарафоном, треба якось повертатися в медійному просторі, принаймні до якогось часу до 2022 року. Це трошки поспішний висновок, чи це справді, на вашу думку, якимось чином обговорюється в Єврокомісії, в Європейському Союзі?
Ну, наскільки мені відомо, трохи поспішний висновок, бо, наприклад, я теж регулярно спілкуюсь з колегами, журналістами країн Балтії, з дипломатами, ну і не тільки з країн Центральної Європи, тобто ніколи такого питання не піднімалося, принаймні, ну, мені важко сказати, як воно виглядає, да, в спеціалізованих органах, але от на ту мою інформацію, яка у мене, я нічого про це зазначити не можу.
Будемо спостерігати, власне, тому що ми досі не можемо з'ясувати в судах, власне, що відбулося. Якщо йти далі по новинах міжнародних, то цікаво розгортається ситуація з Словаччиною. Тобто Роберт Фіцо перейшов до відвертих погроз на адресу України. Каже, якщо припиниться транзит газу, то ми не будемо віддавати Україні чи продавати світло. Немає поки що Європейської комісії реакції. А якою вона має бути в цьому випадку, на вашу думку?
Гадаю, що Європейська комісія зараз вона в такому складному достатньо стані. Да? Чому? Тому що, в принципі, треба було реагувати одразу на візит Фіцо до Москви, да, до його зустрічі з Путіним. Да? Тобто це, в принципі, було логічно і правильно. І якщо європейські, але, в принципі, можна зрозуміти, чому, наприклад, були дуже різкі реакції європейських інституцій на аналогічний візит Орбана, оскільки він, ну, Угорщина зараз є президентом в Європейському Союзі, да, то в Європейській Раді, да, тобто це зрозуміло, що з огляду на це можна було тлумачити ось цей візит як офіційний візит Європейського Союзу, і тут, аби цього не було, одразу ж, да, було зазначено. Тут Фіцо діє ніби як лідер самої по собі, да, країни незалежної, тому тут звісно, реакція була відкладена, але, як на мене, саме це призвело до того, що вона стає тут більш накручуватися з цими заявами, що буде постачатися там електроенергії, хоча насправді теж це до України, хоча насправді самостійність Словаччини в цьому плані теж, м'яко кажучи, перебільшена, да, є спільна європейська політика у енергетичній галузі і інші подібні заяви. Да, тому гадаю, що доведеться відреагувати, але вона реакція буде от саме, ну, така спеціалізована по якихось от, по конкретних цих напрямках. Тобто, але це якраз наслідок того, що не було узгодженої політичної позиції з самого початку. Були заяви президента Литви, була заява міністра закордонних справ Чехії, можливо, ще, ну, євродепутати, зрозуміло, Петрас Ауштрявічус реагував. Але такої політичної реакції не було, і це от призводить до розкручування ситуації. Да? Тому саме от це ми просто от черговий раз спостерігаємо такий стан речей.
Ну, але тим не менше, коли ми говоримо про там загравання Роберта Фіцо з Росією, його країна продовжує, скажімо, закуповувати ізраїльські ЗРК із можливістю збивати балістичні ракети. Ну, якщо ти такий дружній до Москви, то нащо ж тобі тоді озброєння? До чого ж ти тоді готуєшся? Що ти збивати тоді хочеш?
Ну, тут, в принципі, знаєте, можна зазначити, ну, я не знаю, да, ця логіка у нього присутня чи ні, да, там в поясненнях, що країну, мовляв, роззброїла попередня влада, коли Україні все передала. Да, тобто, це, до речі, <laughs> да, тут же ж Словаччина дійсно дуже багато передала, і, до речі, часто густо у нас це путають і говорять, ну, бачите, вона ж передавала, але це було за іншої влади, да, тобто, і другий момент, що правда, що крім ось цього явного укріплення, зміцнення своєї обороноздатності, Словаччина одночасно тут і, в принципі, співпраця з Україною також вона продовжується.
Ага.
Да? Словацькі підприємства виконують наші оборонні замовлення, да, ось, ну, з електроенергією, да, ми от говорили, да, це близько 17%, здається, до всього того, що ми закуповуємо. Тобто ця співпраця була, але, до речі, коли у нас часто говорять, що це, мовляв, вона і продовжиться. От тут би я в нинішньому контексті, коли аргументація пішла вже от про можливу відмову від, да, постачання електроенергії і, ну, і вся ця історія газова, я б не був настільки впевненим, що воно це все так само і не закінчиться, так само, як і можливість використання Словаччини як для шляхів, да, постачання, ну, як логістичного хабу та такого. Тому тут, ну, а щодо безпосередньо все ж таки закуповування цих систем ізраїльських,
Зник зв'язок, здається, у нас.
це, в принципі, та історія, яка дійсно підтверджує той факт, що насправді навіть в таких умовах Фіцо чудово усвідомлює, що ну, виконуючи, да, ну, він виступає як агент впливу, да, хто б там що не казав, виконуючи ці завдання, він усвідомлює, що світ від цього і Європа не стає безпечнішою, і він чудово знає, з чим це може бути пов'язано.
Так це ще гірше, насправді, якщо людина усвідомлює, з ким.
Ну, насправді так, звичайно, це, знаєте, от тут же воно як виглядає, якщо Орбан, що історія, ну, звісно, їх порівнювати достатньо складно. Чому? Тому що Орбан це, ну, просто десятиліття, да, ось цього паразитування на європейській допомозі і вміння отак шантажувати, грати там, де треба піти каву попити, да, коли розумієш, що може набагато гірше закінчитися. Тобто в цю екологічну нішу пану Фіцу, звісно, вже не потрапити. Да? Тобто, але ось в плані виконання ось таких от замовлень російських, да, хоч, до речі, от у Орбана у нього дуже показовий момент був, що ось ця вся історія з цим орешником, да, російським, яка крутиться, ну, там, і вона вся, вона ж не військова історія, да, це історія інформаційно-психологічна. І ця історія, вона спочатку була да, там, деморалізація і дезінформація, потім, да, от залякування особисто Путіном, а потім буквально на наступний день включили ж закордонну агентуру. І хто це був? Це був президент Сербії, який сказав, ой, треба домовлятися, і Орбан, який сказав, ну, я Путіна дуже добре знаю, це конкретний політик, на відміну від європейської, да, треба домовлятися. Ну і от Фіцо десь зараз також от з цієї газової історії виконує практично, ну, ці самі завдання. Але дійсно думаю, що тут це все ж таки вони достатньо різні в цьому процесі, і там за рівнем довіри, і як завгодно. І Фіцо, мабуть, все ж таки не зможе, да, повторювати такі самі фокуси, як це було у Орбана протягом його цієї історії. Почалося ж не з України, да, почалося ж з свободи слова, почалося з судів, почалося з системи освіти, коли виникли перші.
Це безумовно, але погодьтеся, що Орбан мудріше діє. Тобто навіть зараз в тих умовах припинення транзиту Орбан вирішив, умовно кажучи, цю ситуацію.
Так, звичайно, однозначно. Да.
Тобто Угорщина буде не такій ситуації, як Словаччина. В Словаччині в мене таке склалося враження, що Фіцо просто сидів і чекав, поки Шмигаль йому подзвонить і скаже, та ні, газ буде далі йти.
Так. Да, до речі, дуже схоже на це, я згоден, тому що там ну, така суто психологічна реакція дійсно вона такого, як це так, да, там, образа там якась чи такого плану. Хоча ну так, типу, само по собі все розсмокчеться. Але просто ми можемо ще одну річ згадати. Да, тут пан Фіцо минулого разу владу втратив через конкретний корупційний скандал, да, з цією ндрангетою, італійською мафією і вбивством журналіста, який це розслідував, Куцяк. І ну, добре, що на тюрму не заїхав, да, так от, за великим рахунком. Але, тобто, це, в принципі, от, ну, такий його психотип. Да, отак от. До речі, ще один момент. От Гела Васадзе перед цим був, да, тут якось з ним на цю тему він колись теж говорив, що русський мір, він заходить через корупційні, да, такі ворота, да, тобто приблизно там, ну, в такому контексті приблизно воно було сказано.
Ну, це безумовно, та просто тут така ситуація трошки дика вона виглядає насправді з цим записом, з цією істерикою відвертою. Я подивився це відео, ну даруйте, ну це не рівень прем'єр-міністра європейської країни зриватися на якусь істерику.
Так, так.
Але, мабуть, цьому є пояснення. Чи може зупинка транзиту газу поставити, якщо не хрест на кар'єрі Фіцо, то суттєво підірвати його позиції взагалі в країні, його політичної сили? Словаччина має можливість купувати газ з альтернативних джерел. Це все повна брехня, що вони не будуть залишитися без газу посеред зими і все інше. Питання в ціні тільки. Отут це правда.
Ну так, і, до речі, знову ж таки, чому це було зараз виконання, так би мовити, московського замовлення, да, тому що ось ця заява, ну, він відверто набрехав, да, він сказав, Зеленський мені пропонував 500 мільйонів Хоча зрозуміло, що насправді йшлося про державні компенсації. Зеленський, до речі, потім вже сказав для словаків, Словаччини.
Ну так.
Да, і тобто можна не сумніватися, що якраз собі особисто з високим ступенем ймовірності Фіцо розглянув би цю пропозицію. Да? Тобто тут воно дуже такий показовий момент. Гадаю, що так, що може призвести, бо все ж таки там ситуація не закарбована так, як в цій самій Угорщині, і вплив, ну, того самого Орбана, да, він є абсолютно іншим. І тут ми зараз уже побачили ось ці пікети, демонстрації, да, щодо Фіцо. І, до речі, не тільки через політичні ці нюанси, а через те, що бездіяльність, яка була, от замість того використовувати той час, як шукати обхідні шляхи, да? Ну, не обхідні, а вирішувати проблеми, да? Тобто, ну, підніматися. І тому я думаю, що так, удар буде.
Це правда. Цікаво, які наслідки для влади самої матиме це. Ще про одну молоду команду, команду Майї Санду з Молдови. Вийшов їхній міністр закордонних справ. Я сьогодні зранку, коли прочитав цю заяву, у мене очі круглі стали. Міхай Попшой, такий є міністр закордонних справ Молдови, це саме той, який зустрічався з колегою з Угорщини і чемненько кивав головою, поки міністр закордонних справ Угорщини розказував, що в Україні не місце в ЄС. Ну, але менше з тим. І він вважає, міністр закордонних справ Молдови, ще раз скажу, що придністровське так зване питання, вони так це називають, має стати частиною мирного діалогу, тобто перемовного процесу, який відбуватиметься між Росією і Україною, чи Україною і Росією, якщо відбуватиметься. Чи не забагато молода команда Санду хоче вирішити чужими руками багато проблем?
Ну, да, в принципі, дійсно, десь воно так і є. Тут, за великим рахунком, да, ну, можна сказати, да, маленька країна, вона намагається лавіювати, вирішувати, вбудовувати себе в великі процеси і в такий спосіб вирішувати, чому б це і не так, але насправді тут все ж таки більше так скидається на таку, на певну інфантильність, і ця інфантильність, вона навіть в умовах великої війни Росії проти України, вона дуже так чітко проглядається. Ну, навіть от ми ж теж можемо згадати, що насправді якісь жорсткі заяви Майї Санду, тобто з обранням сторони, вони прозвучали, м'яко кажучи, не одразу. Да? Тобто це при всьому при тому, що, наприклад, да, Зеленський ще в 2020 році, да, намагався вибудовувати там окремі відносини з Молдовою. Тут знову ж таки ці плани були там з побудовою дороги, і зустріч, да, була. Але як ми бачимо, що тут цих, ну, особистий контакт взагалі не відіграє ніякої ролі, а в плані придністровського врегулювання, за великим рахунком, як на мене, це теж Не те, що нічого нового от в цієї молодої команди, а в принципі політики Молдови достатньо тривалий період. Да? Бо я так ну, дуже добре пам'ятаю ще 2005 рік, коли так звана та блокада Придністров'я, та, яку ніби Ющенко влаштував тоді, та, там багато волали, кричали. І 2005 це був план врегулювання, просто от пізніше, так, після цього був момент, не можу згадати, 2008, здається, чи 2007. І з'ясувалося, що Молдова в той момент теж, ну, так зайняла таку позицію, ну, це ж Україна зробила, да, тобто ось так от.
Так вони так постійно займають таку позицію, вибачте.
Да, це абсолютно, да, я просто, да, це стратегія, скоріш за все, да, тут, ну, ми можемо це, і тому тут, да, зараз нічого такого несподіваного, але якщо такий розрахунок є, то він, ну, м'яко кажучи, достатньо наївним виглядає зараз.
Щоб не трапилось, Україна винна з усім.
Тобто, зрозуміло, що це на тлі того, що ось Москва запустила ось цю історію, що тут зараз Молдова готується до там військового вирішення придністровської проблеми, там, хоча там теж там спочатку з чого почалося, що, мов, захопити Дністровську.
Я, вибачте, на секунду вас переб'ю. Мені здається, від цього запуску більше злякався сам Кишинів, ніж Тирасполь.
Так, це однозначно. От я якраз да, і хотів сказати, що насправді тут це просто очевидно. Всі, хто, ну, більш-менш хоч якось, та, обізнаний з цією ситуацією, розуміють, що Молдова, вона якраз навпаки від будь-яких подібних речей, вона дистанціюється якомога далі, і нічого не змінилося. Да? Тобто зрозуміло, що, ну, це, да, що для кишинівського цього російського середовища, для Гагаузії, да, теж вкидаються ось такі речі, да, там, де це проходить.
Так. Угу. Добре.
Ну навіть що в Тирасполі, <laughs> що в Комраті, там чудово усвідомлено.
Трошки зв'язок у нас підвис, але, здається, повернулися ви до нашого етеру. Добре, залишимо в спокою вже молоду команду Санду, тому що мені здається, що вони самі спочатку мають визначитися, що вони хочуть, а тоді виставляти претензії чи умови комусь. Ну, хоча непростий період їх чекає, однозначно, наступні місяці точно нема чому заздрити, скажімо так. Шольц каже, що він цілковито розуміє Трампа. І він розуміє, трактує план Трампа припинення вогню в Україні як лише те, що Україна має бути сильною у військовому плані. Цікава заява, власне, від Олафа Шольца, який відходить вже від політичної першості в самій Німеччині.
<laughs> Чи є підстави європейським політикам зараз трактувати те, що задумав Трамп, якщо сам Трамп ще нічого не озвучив?
Ну, в принципі, з такої точки зору політичної, мабуть, вони мають на це право. Чому? Тому що, ну, формувати реальність під себе. Да? І, до речі, помітьте, що у нас в Україні ж теж всі тлумачать Трампа так, як, ну, як вигідно. Да? Тобто ось ці уловлювання сигналів від команди, там, трактування його слів.
Ну, так.
А що ж він сказав, а отут він має на увазі ось це. Це і так, як на мене, трохи зарано, але з огляду, да, на принципі, на те, ну, як політика, да, часто формується ось, ну, не як там в тренінгах особистісного росту, да, там от промов своє бажання, воно потім так буде здійснюватися, але щось подібне в цьому є, да, тобто, виходячи із своїх інтересів, да, отак от тлумачити, говорити. Хоча, як для Шольца, це теж, ну, скажімо так, я думаю, тут не формування нової реальності, це скоріше просто таке лавіювання в умовах передвиборчої ситуації. Да? Тобто, ну, от, треба щось говорити, треба говорити про партнерство зі Сполученими Штатами. Ось ми розуміємось, от тому отак у нас все виходить. І тому гадаю, що, ну, от суто ситуативна річ, яка дійсно не несе, як ви вірно замітили, за собою такого, ну, реального змісту.
Просто я здивувався, якщо чесно, тому, що саме Шольц саме так трактує якось слова Трампа, хоча, може, вони десь спілкувалися на закритій якійсь зустрічі, він щось йому розказав, не знаю. Це все припущення і спекуляції з мого боку.
Ну, Трамп багато спілкується, багато розповідає також, <laughs> да, різним людям теж по-різному.
Різного розповідає. Це теж важливо, що тут цьому може одне сказати, а іншому друге, тому це таке.
Да.
А єдине, що достеменно зрозуміло, це те, що 23 лютого наступного року Німеччину чекають вибори. Ще зарано моделювати, яким буде наступний парламент, як він у них називається, Бундестаг Німеччини. Ще може змінитись багато чого?
Ну, гадаю, що так. Хоча, знаєте, тут показовий момент. Ще десь з місяць тому, да, наприклад, видавалося, що, можливо, ось ці радикали на кшталт там, для нас однозначно негативні, да, там, альтернативи для Німеччини не матимуть великих там якихось здобутків. Зараз є певні прогнози про те, що вони зростатимуть все рівно. Да, і тут я думаю, що Насправді, ну, дійсно, поки що нам зарано говорити, тим більше, що тут от вплинути в якийсь спосіб ми точно ніяк не зможемо. Але готуватися до того, що Бундестаг може бути насправді іншим, ну, мабуть, уже принаймні там на рівні психологічної стійкості, мабуть, уже треба.
Ну так, це цікаво, бо з одного боку може повернутися партія до влади колишньої канцлерки Меркель, назвімо так, хоча вона вже по суті ж не належить до цієї партії, але з другого боку однозначно посиляться ці ліві праві, які що з одного боку, що з другого ближче до Москви, ніж до Брюсселю, умовно кажучи, однозначно. Ситуація з збиттям азербайджанського літака. Вже офіційно ми маємо підтвердження перше від уряду Азербайджану. Міністр цифрового розвитку сказав, що це було зовнішнє втручання. Зміняться якось відносини Азербайджану і Росії, тому що останній рік вони на якомусь новому витку, скажімо так, були. Це однозначно. І це було очевидно, що Москва і Баку якимось чином, якщо не зближуються, то переглядають підходи, як працювати.
Ну, гадаю, що так, можуть змінитися. Зараз ми вже це бачимо. І, до речі, для Москви є такий тривожний сигнал.
Для Москви тривожний сигнал, а у нас він щось пропадає постійно.
Ізраїль є.
Ви з нами?
Да-да.
Буквально хвилинка в нас залишається для такого короткого резюме.
Так, да. Ну, насправді є тривожний сигнал, бо ось цей, те, що авіакомпанії Азербайджану, Ізраїлю, Казахстану, там ОАЕ зараз припиняють або пригальмовують ці польоти до Російської Федерації. Це там з вимогами, да, закривати небо так, як слід, якщо це відбувається. Тому і ці реакції Азербайджану, які є, вони, в принципі, ну, як мінімум, у Азербайджана вийде щось виторгувати у Москви.
Дякую. План, щонайменше мінімум, виглядає так. Дякую вам за відповіді. Дмитро Левусь з нами був на зв'язку. Робимо паузу, готуємо для вас.